Олександр Пономарьов мріє про ще одного сина та нову родину. Про важкі часи в особистому житті та важкі розлучення співак розповів у відвертому інтерв'ю. Через кого зірка й досі страждає та яку обраницю шукає, дивіться просто зараз.
Він так давно чекає на неї.
Олександр Пономарьов 20 років на сцені. Його люблять мільйони прихильниць, проте свого кохання співак так і не знайшов. Десятирічний цивільний шлюб з Оленою Мозговою та семирічний офіційний із Вікторією Мартинюк закінчилися розлученням. Єдині приємні спогади – діти.
Мене дуже змінило там народження доньки моєї і сина. Донька народилася, я змінився повністю. Син народився, змінився. Стало більше відповідальності.
Про свого сина Сашка співак може говорити годинами. Для нього він особлива дитина.
Женька в мене доросла вже дівчинка, їй вже зараз буде 15 років в березні місяці. Звик їй 19 років. Але з ними я можу бути таким більш жорстким. З Сашки не можу взагалі нічому відмовити. І якщо щось просить, Женя навіть вже навчилася мене розводити. Каже: папа, поїхали в Макдональдс. Я кажу: доця, це не можна, це не корисно там, і так далі. А вона каже: Саша, ти хочеш Макдональдс? <laughs> Саша каже: хочу. Ну і все, папа поїхав.
Пономарьов зізнається, розлучення з мамою Сашка Вікторією Мартинюк переживає й досі. Через це стосунки з іншими жінками поки що не складаються.
Може, ще не готовий. Тут справа не в тому, чи закоханий, чи не закоханий. Справа в тому, чи готовий я до того зараз. Я ще не відійшов від того, що в мене було, тому треба мені потрошечки. Воно якось так відпускає. З часом воно, каже, час лікує, але, знаєте, все нагадує там. Сашка приїде, все нагадує. Ну нічого, потрошечки вже відходжу. Я відійду.
Зі своїми почуттями Пономарьов намагається впоратися самотужки. Гуляє містом, слухає класичну музику і спілкується зі своїм духовним наставником.
Батюшка мій є духовний отець, наставник, скажімо так, отець Кирил. Але все рівно, ну, все не розкажеш. Знаєте, коли там мама, тато, хтось є, діти ще малі, ну що там. Зойка вже доросла, але ну що ж їй розкажу? В неї треба ці проблеми. Дітям не розкажеш проблеми, насправді.
А от чутки про нові романи виконавець спростовує. Каже, це все вигадки жовтої преси.
Будь-яка фотографія, там я з кимось там прийшов, з подругою, з ноною, з директором. Зразу пишуть, що це моя наречена.
Співак упевнений, він обов'язково буде щасливим. У нього багато творчих планів. Збирається відкрити нову студію, написати нові хіти та, врешті-решт, створити нову сім'ю.
Пісні потрішечки починають з'являтися, але зараз я просто зробив, в мене пів року я вже займаюся будівництвом нової студії. Тієї студії, про яку я мріяв. Знайти свою половинку – це перше. І щоб вона мене вдохновляла на те, щоб я писав пісні нові. От про це мрію зараз. Хочу ще сина, щоб Сашка був, у нього брат був.
ТСН особливе. 1+1.